Привіт, друзі! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку! Я бажаю всім миру і тепла. Діти, з глибокої давнини люди мріяли літати. Люди мріяли літати, як птах, високо-високо. А ви коли-небудь бачили, як піднімається в повітрі повітряна куля? Це приголомшливе, чарівне видовище як для тих, хто літає, і як для тих, хто спостерігає. І сьогодні я вам пропоную намалювати повітряну кулю.
Сьогодні з вами ми намалюємо ось таку повітряну кулю. Давайте розглянемо її. Складається повітряна куля, вона складається з купола та кошика для пасажирів. Кошик цей ще називають гондола. Купол і кошик з'єднуються міцними канатами. Форма купола, розмір можуть бути різними. Повітряна куля – це повітряний транспорт. Його ще називають аеростатом. Повітряна куля піднімається в повітря завдяки гарячому повітрю, яким його заповнюють. Висота польоту регулюється за рахунок температури, нагрівання або охолодження повітря в цій кулі. Перед тим, як ми з вами почнемо малювати повітряну кулю, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої талановиті пальчики. Усі приготували? Щоб нам гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ми в замочок їх складемо, кругом нього поведемо, потім в інший бік покрутимо, пальці вгору піднімаємо, потім знову опускаємо і до себе, і від себе їх на гойдалці катаємо. Потім ручки стряхнемо, працювати почнемо. Ще раз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Щоб нам гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ми в замочок їх складемо, кругом нього поведемо, потім в інший бок покрутимо, пальці вгору піднімаємо, А потім знову опускаємо і до себе, і від себе їх на гойдалці катаємо. Потім ручки стряхнемо, працювати почнемо. Молодці, приготували пальчики для роботи. Нам сьогодні для роботи необхідно простий олівець, пензли, фарби. Будемо працювати акварелью, скляночка з водою та серветка. Що ми спочатку намалюємо? Візьміть простий олівець і намалюйте повітряну кулю. Спочатку ми малюємо купол, потім гандолу, а потім канати. Щоб намалювати купол, ми спочатку намалюємо велике коло. Простим олівцем промалюйте ось таке велике коло намалюйте. Ось таке коло намалювали. Потім ми будемо з вами розмальовувати фарбами. А зараз намітьте свій малюночок. Потім намалюємо ось такі канатики йдуть від цього кола. Це у нас буде внизу кошик, або ще її називають гандола. Далі від цього куточка опустіть лінію і з'єднайте з одного куточка, як немов повітряна кулька, яку ми з вами надуваємо. Ось така. І далі що ще потрібно намалювати? Канатики. Ось так. Далі ми намітимо, де ми будемо розмальовувати нашу повітряну кулю. Поділимо на частинки. Так, і ось тут ми оберемо за допомогою ластика цю лінію. Вона вже нам не потрібна, де ми з'єднували кола. Так, усе. Далі ми працюємо з вами фарбами. Перед тим, як починати працювати акварелью, їх потрібно приготувати до роботи. В кожну фарбу додати трішечки води, ось таким чином. Кожну фарбу для того, щоб приготувати фарби.
Акварель дуже любить воду, не так, як гуаш, ми з вами знаємо, так? Далі починаємо розмальовувати купол. Спочатку я намалюю цю частину жовтим кольором. Ця частинка у нас буде жовтим кольором. Далі ви можете вибирати свій колір за своїм бажанням. Далі у мене, наприклад, буде синього кольору. Вона у нас буде різнокольорова повітряна куля. А ви знаєте, що повітряну кулю ще називають мангельф'єрами на честь двох братів-французів Мангельф'є. Це вони першими придумали і створили цю повітряну кулю. І з цих пір повітряна куля практично не змінилася. Так, далі наступну частинку я розмалюю, наприклад, червоним кольором, зеленим кольором та, наприклад, рожевим кольором можна намалювати. Я продовжую малювати. Далі ми з вами, так, ось я вже прикрасила купол. Далі намалюємо гондолу. Я її розмалюю ось таким коричневим кольором. Кошик, або ще її називають гондола. Минув час, людина придумала літак, гелікоптери, людина підкорила космос, але прогулянка, подорож на повітряній кулі до сих пір приваблює людей. Багато хто мріє піднятися в небо на повітряній кулі. А ви би хотіли потрапити на прогулянку на повітряній кулі? Я гадаю, що кожен бажав би Політати на повітряній кулі. Наша повітряна куля теж піднялась високо-високо. Так, намалювали ми цей кошик, а далі ми купол і кошик з'єднаємо канатиками. Ви можете їх намалювати або синім кольором, ось як я, або чорним кольором. З'єднуємо канатами, міцними канатами. Купол і кошик. Ось так у нас вийшло. А що далі можна зробити? Можемо прикрасити нашу повітряну кулю різнокольоровими прапорцями. Ну, наприклад, ось так. Ось тут у нас будуть прапорці різнокольорові. Вони показують напрямок вітру і створюють веселий настрій. Намалюємо прапорці. Червоний. Наприклад, ось так, щоб кожен раз не промивати пензлик, одним кольором намалюємо червоне прапорці. Так, далі між ними намалюємо, наприклад, зелені прапорці. Ось таким чином малюємо прапорці. Ось такі прапорці я намалювала. Далі що нам потрібно? Ми прикрасимо ще кошик. Намалюємо кошик. Далі. І що ще наша повітряна кулька піднялася високо в небо, ми намалюємо в небі ось такі хмаринки. Намалюємо в небі такі хмариночки, бо наша повітряна кулька піднялася високо-високо в небо.
Ось майже і вийшла у нас наш повітряний транспорт, повітряна куля. Що можна ще зробити? Можна прикрасити купол яким-небудь декоративним візерунком. Можна прикрасити ще кошик, наприклад, можемо прикрасити ось таким чином. І вже красивий, чудовий у нас кошик. Тож, діти, пробуйте, малюйте, творіть. Намалюйте свій повітряний кошик. Він може бути ось такий. Він може бути ось такий, або ось так теж можна намалювати, розмалювати повітряну кулю. Пока-пока, до побачення!